А що таке дослідження? Дослідник хто?
Нуль.
А що ви робите?
Записуємо.
Ось, правильно, дослідники – це ті ді- люди, які завжди щось досліджують. Так, наприклад, погляньте, археолог досліджує історію за предметами минулого. Погляньте, для їхньої роботи потрібні що? Давайте ми перечислимо.
Лопата.
Лопата, так.
Палка. И кисточки. Калка.
Щіточки.
Калка. Калка.
Так, мапа, так.
Кирка.
І щ- кірка, молодець.
И лопата.
Маленька лопатка, бачите, що е, хлопчик тримає?
И лупа.
Лупа. А зараз уважно погляньте, в печері знаходяться археологи. Бачите, і вони щось таке цікаве знайшли. Достаньте, будь ласка, цифри. Скільки глечиків? Скільки ось таких глечиків знайшли археологи?
Я его там бачу.
Так, показуємо цифру.
Два.
Так, молодці, молодці.
На.
Таких глечиків.
Один, два.
Так.
Да.
Предметів.
Два.
Два. Так. А скільки важких предметів?
Два.
Два. А який ми можемо знак поставити?
Три.
Молодці.
Погляньте. Погляньте, що це таке? Шапочка. Вивчили все? Ким ми сьогодні були? Хіміками ще. Археологами, так. І ще.
Геологами.
Ботаніками, фізиками. Вже закінчили навчання випускники, вони носять на правому боці цю китицю. А коли вони ще навчаються, то вони її перекидають на лівий бік. Зрозуміли?